Малиновська Ольга Олегівна. Хорошо. Так. Візьміть, зареєструйте, що людина прийшла на комісію. Всіх присутніх, які не є стороною судового рішення, прошу покинути даний кабінет. Дозволяю тут знаходитись кореспондентам. Відповідно від кожного органу по одному суб'єкту. Зрозуміли? Всіх прошу покинути кабінет, вам дозволяю юриста залишити біля себе.
Дозволяю.
Будь ласка, всі посторонні покиньте кабінет.
Ні, ні, ми хочемо заяву написати.
Всі посторонні.
Заяву про злочин, про те, що зник картридж з нашого майна державного. Ми з'ясували, що на ТВК пропав картридж. Через це На
На ДВК? ТВК, потом.
ТВК.
Ви не слухайте. Я тут заступник голови Вінницької комісії.
Значить, не слухайте?
Всі посторонні покиньте кабінет. Працівники міліції для охорони громадського порядку.
Ми їх вызвали.
Будьте
А ви не керуєте, да.
Шановний, ми їх вызвали, а не ви.
Шановні, ви хто такі?
Я громадянин
Малиновська, дотримуйтесь дисципліни і порядку спілкування.
Послухайте, Ви не керуєте міліцією, наскільки мені відомо.
Я не керую. І якщо по закону міліція охороняє громадський порядок і не присутня.
У них є своє начальство, ми їх викликали сюди.
Всьо, всьо. Вони сюди нами не викликали.
Щоб вони засвідчили вашу особу.
Вони нам все.
Правильно.
У мене є виборці, які за мене голосували. Вони хочуть знати
Так, це хто там у нас? Ви хто?
Це кандидат в депутати. У нас вибори не закінчені.
Кого? Почекайте, Почекайте.
Ми хочемо бачити протокол.
Ви хто?
Ніхто А ви не
Я з вами не говорю, шановна, почекайте, ви хочете. Я не хамлю. Ось є кореспондент, ви хто такий?
Правду и в лицо. Член народного
Не трогайте меня
Все, у вас є один представник, ви не є стороною судового рішення. Будь ласка, ви.
Вони є стороною судового рішення.
Всі, хто тут знаходиться,
Шановні, я тут заступник голови, я не прийшов на вашу партійну.
Нас вибирала громада. Ми будемо стояти тут, ми будемо
Хай ваші працівники теж виходять.
Вони зараз вийдуть.
стояти тут і ніхто звідси не піде, тому що наші виборці хочуть знати той результат, який на сьогодні має бути.
Все. Хоч який результат?
Ви маєте віддати протоколи.
Шановні, я тут заступник голови Вінницької міської виборчої комісії.
Чудово.
Я дотримуюсь дисципліни на даній комісії.
Чудово, ми побачимо, так.
Я хочу, щоб всі посторонні вийшли, які не знають цього судового рішення.
Це не посторонні, це громада.
Виконуйте рішення суду.
Ви хто такі?
Володимир Володимирович.
Покажіть документи. Хто ви такі?
Виконуйте рішення суду.
Хто ви такі? Покажіть документи. Ви дуже хотіли мої? Надо ще подивіться, покажіть свої. Так, паспорт покажіть.
Достаточно посвідчення.
Ні. Хто ви такі? От до даного рішення.
Згідно закону України цього достатньо.
До даного рішення, хто ви такі?
Кандидат в депутати.
Шановні кореспонденти, з проголошенням результатів виборчого процесу щодо депутатів до Вінницької міської ради були оголошені, повноваження закінчились, особа використовує просрочені повноваження.
Ми не визнаємо проголошення цих результатів. Ми не визнаємо проголошення цих результатів, тому що ми не визнаємо проголошення цих результатів, тому що ви не віддаєте протоколи для ознайомлення, в тому числі уточнення.
От вам і кандидат. Так. Що ви не визнаєте? Не надаєте? Так.
У вас є список тих протоколів, які ви маєте нам дати.
Дай води.
Будь ласка, Олексію, покажи рішення суду, хай людина ознайомиться.
Для початку хочу.
Ша, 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 не спішіть. Не спішіть.
Ви не маєте права мені вказувати, коли що
Та ви не спішіть, не
Не
говорити.
спішіть, не спішіть, ні, не спішіть, не спішіть.
спішіть. Шановні, ви хто такі?
Шановний, а ти хто ти такий?
Хто ви такі? Скажіть, будь ласка.
Хто ти такий?
Ну надо ще подивіться.
Красивий такий, да.
Покажи.
Ну от сиди таке, і це, не рипайся.
На, диви. Заберіть його, шановні.
Попросили выйти.
Не рипайся.
Да, не рипайся.
Чи вам десантники вже не рипати, так?
А ви хто такі?
Ще раз.
Да, да.
Я посадова особа, на вы, пожалуйста.
Ви людина,
Зовсім ні.
Я представилась, Волкова Инна Васильевна.
посадова особа, ведіть себе чемно,
Пожалуйста, уберите замечания.
А хто ви такі?
Головодюк Володимир Володимирович.
Хто ви такі? Статус ваш?
Зарплату получаете.
На тій комісії.
Громадянин України.
Голова партії, перший номер
Да.
Да.
і
До рішення ви
Громадянин
Я
маєте що?
України.
вас чем-то обидела?
Да, звичайно, я подавав це в суд,
А меня вы чем обидели?
Я ваше.
я подавав в суд.
А почему он форму?
Я голова партії Народний контроль.
Ведите себя на работе, не надо мне мешать.
Так.
Вызовите вашего председателя.
Вызовите вашего председателя.
Де голова?
Будь ласка, віддайте нам протоколи.
Пускай он ответит.
А вы кто такой?
Які протоколи? Хто ви такі?
Я спрашиваю, посвідчення є? А кто вы такой, чтобы засовувати?
Ну, по-моєму, ця людина неадекватно себе веде. Я показала своє посвідчення.
Почекайте, як я можу говорити, якщо тут багато лишніх?
Будь ласка, ну це не
Так.
Не скачи.
лишнє, це громадяни України. Будь ласка, ведіть себе культурно.
Громадяни. То призвіть їх до дисципліни.
Вони стоять, нікого не зачіпають.
Я не чую, що ви мені говорите.
А ви просто помовчіть, і ви все почуєте.
Да, скажіть.
Тому що саме ви їй заважаєте.
Скажіть. Давайте.
А тепер, будь ласка, будь ласка.
А ви хто такі? Чого ви суфліруєте їх?
Будь ласка.
Ви хто?
А тепер давайте по закону. Відповідно до закону України про місцеві
По закону.
Довірене лише.
Так, не слухайте.
вибори на території виборчої комісії, територіальної в тому числі, мають право перебувати кандидати в депутати, уповноважені особи кандидатів в депутати, представники преси. Рішення про вистороєння із території територіальної виборчої комісії прибирається 75% від чинного складу територіальної виборчої комісії. Одноособово приймаючи рішення про відсторонення із території кабінету будь-кого із цих громадян, ви грубо порушуєте норми закону України про місцеве самоврядування. Раз. Далі по закону. Ви є публічна особа. Відповідності до закону України про місцеві вибори, будь-яка ваша діяльність є публічною.
Ви почекайте, я вас перебиваю, тому що маю право. По суті вашого приходу.
По суті приходить? Та легко.
Але
Рішення суду першої інстанції від 8 листопада 2015 року у справі номер...
резолютивну частину.
Легко. Як скажете?
Нелегко, общайтесь як юрист, якщо юрист, і поважайте рішення суду.
Ну, як скажете. Визнати протиправними дії Вінницької міської виборчої комісії щодо ненадання Вінницькій міській організації політичної партії «Громадський рух Народний контроль» копій протоколів, в тому числі уточнених, що визначені в заяві організації від 29.10.2015.
Зобов'язати Вінницьку міську виборчу комісію надати Вінницькій міській організації політичної партії «Громадський рух Народний контроль» копії протоколів дільничих виборчих комісій, в тому числі уточнених про підрахунок голосів виборців з виборів Вінницького міського голови, депутатів Вінницької міської ради та депутатів Вінницької обласної ради на місцевих виборах, що відбулися 25 жовтня 2015 року, з наступних виборчих дільниць, далі перелік згідно нашої заяви від 29.10.2015 року. Поїхали далі.
Не поїхали далі.
Ухвала Вінницького апеляційного адміністративного суду від 11 листопада 2015 року у зазначеній справі.
Почекайте, не спішіть. Не спішіть.
Да? Дивимося цю ухвалу. Що у нас тут написано в цій ухвалі цікаві? Апеляційну скаргу Вінницької міської територіальної виборчої комісії залишити без задоволення, а постанову Вінницького окружного адміністративного суду від 8 листопада 2015 року без змін. Стягнути з Вінницької міської територіальної виборчої комісії за рахунок її бюджетних асигнувань, бачите, у вас є бюджетні асигнування, на користь державного бюджету України судовий збір в розмірі аж 2679 гривень 60 копійок за платіжними реквізитами для сплати судового збору Вінницького апеляційного адміністративного суду. Рішення суду відповідно до Кодексу адміністративного судочинства набуває законної сили у трьох випадках.
Спасибо.
Перший випадок, коли закінчився строк на подання апеляційної скарги.
Ша, почекайте, ви в мене що, консультант? Ви рішення зачитали?
Зачитав.
Скажіть, будь ласка, яким чином Вінницька міська виборча комісія повинна виконувати дане рішення суду?
Шляхом надання протоколів, це записано в рішенні.
Напишіть. Ну, тобто прочитайте, де Вінницька міська комісія должна видати вам безпосередньо протокол.
Нам безпосередньо.
Де написано?
А кому?
Почекайте, я ж юрист, ви ж юрист.
Суд первой инстанции считаю.
Ви не суфліруйте, шановний, я ж присутній.
А бачите, дивіться, Мусоровський Анатолій Олексій
А ви не закривайте
Ні-ні-ні.
Анатолійович, я був присутній у судовому
рот нікому.
Я призиваю до дисципліни.
засіданні.
Хто заважає юристу доповідати?
Я дисциплінірований, дуже добре.
Я можу спілкуватися паралельно, мені вистачає сили з вами.
Зобов'язати Вінницьку...
І почекайте, я ж не закінчу з Маліновською, я ж поважаю жінку. І з ним, да, паралельно.
Паралельно можна.
Але ж не з ним, не з ним, не з тим, не з тим. Понімаєте? Давайте вдвоєм.
Ви спілкуєтесь самі з собою.
Я не спілкуюсь, я вислухав, а ви перебиваєте мене.
І ви не почесний голова.
Скажіть, ви зараз висловлюєте власну позицію чи позицію всієї ТВК?
Ні, почекайте, давайте кажіть, де зазначено, що виконувати яким чином?
Зобов'язати Вінницьку міську виборчу комісію надати Вінницькій міській організації.
Так, все, зупиняємося, шановний. Хто повинен зобов'язати?
Суд зобов'язав вас.
Хто повинен зобов'язати?
Суд виніс ухвалу іменем України.
Все, зрозуміло.
Вас зобов'язала держава Україна.
Так, шановні присутні, а також кореспонденти.
Ну, давайте.
Ось є кодекс про адміністративне судочинство.
Угу.
Бачите, так, щоб було не безспірно, ми погоджуємося з судовим рішенням, воно згідно рішення апеляційної інстанції вступило в законну силу. Без питань. Ось є сторінка даного кодексу в цій редакції 146.
Говорю. Пише, я ось, можете засняти. Ось. Стаття 256. Бачите? Візьміть, засніміть, щоб, може, хтось не знає, може, громадяни Вінниці будуть знати. Де чітко зазначено постанови суду, які виконуються негайно. З цього переліку не зазначено даних вимог, які повинні суб'єкт даного спору виконувати негайно. І в рішенні суду ви чули, що теж негайно немає. Крім виборчого процесу, який зараз відбувається, тут зазначено, уточнюється таке, тобто негайно виконується уточнення списку виборців. І все. Більше до виборчого процесу немає. Далі поїхав.
Мы уточняем списки виборцев.
Стаття 258. В статті 258 зазначено звернення судових рішень в адміністративних справах до примусового виконання. Зрозуміло? Будь-яке рішення, де не зазначено спосіб виконання чи негайно, він виконується в загальному порядку, тобто до примусового. Тобто звернення суб'єкта оскарження або в користь якого визнано рішення суду до Державної виконавчої служби з виконавчим листом. Все. Зрозуміло? Тому Вінницька міська виборча комісія за відсутністю відкриття виконавчого провадження, так, або попередньо звернення суб'єкта, в користь якого прийнято рішення, не має ніяких правових підстав добровільно виконувати дане рішення, так як це орган є виборчий орган, колегіальний. Ні голова, ні заступник, ні секретар, ні будь-який член, а також працівник на платній основі не має права видавати ці копії рішень. Все. Примушування, далі я йду. Це юрист. Я є теж юристом зі стажем 25 років. Смішно?
Очень.
Да.
Дуже смішно. Ви смішні.
Да. Це я пояснюю. Це я пояснюю. Пояснюю. Будь-який тиск на виборчу міську комісію щодо виконання чи невиконання тих чи інших
судових законних рішень.
Вам подсказывают.
Да, да.
Вы же говорите все правильно, только забываете буквы
зобов'язань поза межами закону є безпідставним і незаконним. Тому ми маємо законне право звернутися в правоохоронні органи, що відповідно Все.
Ми, до речі, їх запросили
На сьогоднішній час в мене закінчені Коментарі і відповіді по даному питанню. Все, дякую за увагу.
А ось до вашого відома, шановна преса, заява про відкриття виконавчого провадження і виконавчий лист у справі за номером 802 3869 дріб 15А. Це по першому вашому питанню, а по другому великий досвід, гарно.
Хорошо, поїхали далі.
Але я вам скажу одне. Відповідно до Конституції України, будь-яке рішення, проголошене судом на території України...
Давайте, все, ми зупинились на... Почекайте, шановний, не вчіть мене.
Стоп!
Ми зупинились на...
Ви ж тільки що самі
Що таке?
Да
Почекайте.
говорили, що є виконавчий лист.
помолчи уже!
Дивіться,
Клоун!
Да.
Я вислухав вас.
давайте.
Тепер вислухайте.
На ви.
Шановний, не будьте суфльором.
Шановні, вислухай, будь ласка, сиди.
Ви казачками своїми керуєте, а не комісією.
Тебе забув спитати, сиди і мовчи, слухай уважно.
Да. Клоун.
Головой постучи по столу.
Да.
Ну и постучу.
Давай,
Постучи,
Ну-ка чё?
давай.
посмеши нас, клоун.
Если знаете, как десантник говорит, два раза бьет.
Да похер, кто ты есть, понимаешь,
Один раз по голове, другой по
Пане голова
десантник. Прыгни в окно,
крышке гроба.
комісії і
Давайте.
десантник.
заступник голови комісії
Смотрите.
Відповідності до
Давайте так.
Олександр.
У вас є виконавче провадження, да?
Ні-ні-ні, я хочу ще одне сказати.
Ні, ви мене на циганку не давіть.
Виконавче провадження це...
Якщо у вас є виконавчий лист, подавайте в виконавчу службу. Все.
Подали.
Ми законне рішення.
Ми подали, ви послухайте, ви просто не можете, ви просто не можете в це повірити.
Почекайте. От то прийде державний виконавець, будь ласка, ми, шановні кореспонденти, шановні присутні, хто да.
Ні, ми звідси не вийдемо, шановний, в нас є все на руках, будь ласка, подавайте протоколи.
Ну на руках. Де?
Будь ласка, от, ну ви ж не хочете слухати.
Де державний виконавець? Де державний виконавець?
Трибунал сейчас придет, тебя
У відповідності до статті
Хто ви такі?
расстреливать будут.
19 Конституції України органи державної влади, місцевого самоврядування та інші суб'єкти владних повноважень повинні діяти у порядку та у спосіб, що визначені Конституцією України.
Да. Правильно.
Відповідно до положень Конституції України, будь-яке рішення будь-якого суду, що проголошене на території України, яке набуло законної сили, набуває сили підзаконного нормативного акту та є обов'язковим до виконання. У відповідності до Кримінального кодексу України, невиконання рішення суду тягне за собою настання наслідків, що передбачені статтею, якщо не помиляюсь, 365, може помилюся, Кримінального кодексу України.
Да.
Так, і коли ви...
Це вам зрозуміло?
Да, зрозуміло.
Ви суб'єкт владних повноважень?
Я ні.
А чого тоді ми судились в адміністративному суді? Ви колегіальний орган, який наділений владними повноваженнями.
Да, колегіальний орган. Да. Орган, а не суб'єкт, як особа.
Скажіть, коли ви зараз просили всіх вийти, ви діяли як заступник чи ви діяли від імені всіх політичних партій, спостерігачів, які були присутні тут?
Ні. Це за межі вашого звернення. Ви зрозуміли мене?
А я вам хочу сказати одне.
А ви мені нічого не маєте права говорити.
А ми писали,
У вас рішення суду є?
а у вас на руках є від 12 числа наша заява про виконання рішення суду, яку прийняв Шевчук.
Почекайте. Ваша чия? Ваша чия?
Особисто мною
Все,
Ольги Маліновської.
підписано.
Є заява.
все, а ви не ваша.
А це довірена лиця, будь ласка.
П'ятиденний строк передбачено законом.
Давайте так. Ми згодні виконати судове рішення згідно виконавчого провадження і все.
Ні.
Все, дякуємо за увагу.
Ні, ми звідси не підемо, поки ви...
До свидания.
Да, до свидання.
Да, ми звідси не
Вам до
Все.
підемо, поки ви нам не віддасте протокол.
свидания, да. А мы остаемся охранять майно.
Покиньте, пожалуйста.
Працівники міліції, забезпечте охорону громадського порядку і надайте можливість комісії працювати згідно режиму.
Да. Забезпечте, будь ласка. Працюйте, ви давайте
І зафіксуйте,
Ви хто такі?
протоколи.
пожалуйста,
Давайте нам рішення.
Для
Що я
що саме
вас гражданин України.
тобі должен дати? Що я тобі должен дати?
безлад тут робить заступник голови.
Протоколи, вирішення суду і все, протокол.
На, протокол,
Да.
Да, ви смішний, ви
Все, працівник.
Будь ласка,
смішний.
Прыгай в окно,
зафіксуйте
Ви смішний.
десантник.
Ти взагалі клоун.
Ви смішний.
А ви клоун.
Да?
Ну хорошо.
Да.
Він адекватний чоловік.
Хай люди бачать, що сказали, що Воловодюк порушує закон,
А ты злочинец.
І що посадите Володюка?
дає посвідчення кандидата, коли вже давно оголошені результати
Зачем це інтересно?
Кем?
виборів.
Кем? Вами оголошені?
Ким були оголошені результати?
Вы мошенники.
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка.
О, дивіться.
Вы мошенники, да.
Ким були оголошені результати?
Вы мошенники.
Скажіть, будь ласка, ким були оголошені результати?
Де вони вивішені, показані? Ми хочемо зараз добиваємося взяти свої.
Ким були оголошені результати?
Ви про що говорите?
Ви тільки що сказали, що були оголошені результати.
Я Володюку сказав.
Ні, я от я голова партії, я лице Себя как юриста 20 Які результати були вже оголошені?
А я не вам нічого не. Ну то що ви голова? А я голова Вінницької громадської організації. Ну то що? Які результати?
І ким?
Читайте в газетах Вінниччини.
Так, все, располагаемся.
Все, не розполагайте зараз.
Руки от меня, десантник!
Працівники.
Руки!
Куди ви розполагаєте? Це стільці комісії.
Десантник!
Це стільці громади.
Вы уже поломали принтер государственный, он будет мне рассказывать, что мне делать.
Стільці громади.
Я располагаюсь, все.
За мої налоги куплені.
А? Ну пусть покупается, давайте. Принимайте решение.
Десантник идет домой, все.
Уважаемые, без оскорблений, без оскорблений.
Представься десантником, все, молодец.
Если вы хотите, чтобы я как личность...
Мы клоуны, мы клоуны, все. Для вас мы клоуны.
Я на вас ничего не говорил, я с Воловодюком говорил.
Я чув.
У нас личные с ним отношения.
А що це за розговор кричати, що ти клоун? Ви ж сказали на нього клоун.
Что? А он что на меня говорил?
Ну почекайте.
Ви посадова особа, які лічні отношення взагалі можуть бути у посадової особи?
Ну а вы что, его защитник, что ли? Он меня как будто не знает, да? Стал, как будто меня не знает и начинает мне играть на клоунаду.
Ми не хочемо знати. Ми прийшли в
Я с
Ви
комісію.
Малиновской общаюсь.
посадове лице.
На комиссию пришли. Малиновская пришла на комиссию.
Та я вас теж не знала. Що я вас маю знати? Ви що, такий видатний чи що?
Да, видатний. По крайней мере, вся Вінниця знає, крім вас, да.
По-моєму, ви щось. Вся Вінниця, по-моєму, ви Вінниці.
Будет знати мошенника, десантника, да.
Ще більше тепер будуть вас знати, повірте.
Вся Україна
Ми по цьому посприяємо.
Мене ніхто не знає, я його не знаю.
У нас тут є працівник міліції. Я до вас звертаюся. Значить, ми прийшли і хочемо, щоб виконали рішення суду. Нам мають віддати протоколи. Ми є громадянами України, які маємо право,
Саме члени комісії, вийдіть з приміщення. Якщо що пропаде, працівники міліції хай виходять.
Виходьте, виходьте. Да.
До вашого відома, заступник голови комісії до моменту того, якщо голова комісії не може виконувати свої повноваження, не має права.
А ми тут з працівником міліції залишимося, він де стерегти.
Нашу робити.
Відключені.